Ось і завершився 2023-2024 навчальний рік, і школи Ізмаїла відчинили двері у доросле життя своїм випускникам. Попри всі труднощі, які принесла війна, наші учні достойно завершили черговий навчальний рік, ставши ще сильнішими та витривалішими. Цьогоріч ізмаїльські навчальні заклади випустили 55 медалістів. 45 золотих та 15 срібних медалей отримали випускники. Урочисте нагородження найкращих відбулося 19 червня у великій залі виконкому. Вручав нагороди медалістам ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко.
В умовах широкомасштабної агресії Росії проти України сьогоднішній день став можливим завдяки героїзму та мужності наших сил безпеки та оборони. Наші героїчні воїни боронять Україну проти російської навали, відстоюють незалежність та свободу в ім'я майбутнього нашої країни, вашого майбутнього. Тільки наша спільна перемога дозволить здійснитися вашим мріям і планам. А ми обов'язково знаємо, перемога буде, тому що ми сильні, тому що ми разом. Слава Україні!
Від імені усіх медалістів цього року з промовою вдячності виступив випускник Амір Агаєв, який отримав 200 балів з НМТ з історії України.
Сьогоднішнє свято – це результат багаторічної праці, наполегливості та зусиль. Ми пройшли через безліч випробувань, не раз стикалися з труднощами, але завжди ми знаходили сили рухатися вперед. Кожен з нас вклав величезну кількість старань, щоб досягти сьогоднішніх результатів. І сьогодні ми можемо пишатися тим, що ми медалісти.
Наскільки складно було отримати таку визначну нагороду, розповіли самі медалісти.
Я йшов до цієї нагороди дуже довго. Було, звісно, місцями важко, але якщо прикласти зусиль, то я так думаю, все можна подолати.
Я дуже вдячна своїм вчителям за те, що вони підтримували мене на цьому шляху. І я думаю, без них це б не було можливе. І, звісно, я теж приклала дуже багато зусиль для цього, але я вдячна в першу чергу своїм батькам та всім вчителям першої школи.
Я звикла завжди вчитися, а ну, важливо дуже. Мені просто приємно.
Ця нагорода дуже значна для мене, тому що завдяки моїм батькам, моїм знайомим. От я зараз стою перед вами з цією медаллю. Мої батьки дуже велике зробили для мене, вони дали мені знання, навчання. І це дуже, дуже значна мить для мене, тому що ця державна нагорода.
Для мене особисто, ну, як і всі одинадцятикласники, абітурієнти, цей рік доволі важкий, але, ну, це було варто цього. І ця нагорода для мене, ну, як стимул, напевно, йти вперед, тому що це мотивація, перш за все.
Я дуже рада, тому що <laughs> зараз відбулося, тому що нарешті закінчився дуже важливий етап нашого життя. І тепер ми такі вільні в якійсь мірі, ми можемо тепер дивитися на своє майбутнє, не задивляючись на якісь перешкоди, які були до цього, тому що зараз нас будуть чекати ще більше перешкоди.
Нагорода – це як, що я працювала і зможу з цими знаннями поступити в університет моєї мрії.
З гордістю вітали своїх медалістів директори навчальних закладів.
Цьогоріч у Ізмаїльському ліцеї номер 1 22 випускники, які отримали золоті і срібні медалі. Ми дуже пишаємося таким досягненням і віримо, сподіваємося на те, що кожному медалісту і просто випускнику відкриється дорога вперед у майбутнє, і ця дорога буде легка, сповнена всіляких перемог, і ці діти стануть дійсно нашим майбутнім, майбутнім нашого міста, нашої вільної незалежної України і всього світу.
Хотілося б привітати всіх випускників міста Ізмаїла зі своїми першими нагородами. Зокрема, дуже б хотілося привітати своїх курсантів. У нас в цьому році 4 медаліста, адже наш коледж створений зовсім недавно, нам всього 2 рочки. Ми брали наших, можна сказати, вже випускників після 9 класу. Вони показали результати і отримали свої медалі заслужено, здали НМТ і продовжують навчання у нашому Дунайському фаховому училищі. Навчання. Навчання завжди складно. Це переживання, це постійні тривоги, це відключення світла. Але всі наші курсанти, всі наші випускники міста Ізмаїла впорались на відмінно з цим завданням і отримали заслужені нагороди. Дуже ще раз всіх вітаю. Це опора України, опора міста Ізмаїла.
Вітали один одного із закінченням важливого етапу свого життя і самі випускники, які вже розпочали підготовку до вступу до вищих навчальних закладів.
Я вітаю всіх випускників, всіх медалістів серебряних та золотих з цією нагородою.
Вітаю всіх випускників і медалістів, щоб все у вас було в житті якнайкраще і всі мрії ваші здійснялися.
Щоб вони не зупинялися ніколи і завжди йшли до своїх мрій, досягали вершин і завжди прагли успіху. Для кожного успіх — це щось своє, але кожен повинен знайти свій шлях.
Медалісти отримали вже свої медалі, вони пройшли перший етап у своєму житті, починається вже інший етап в їх житті, тому мені здається, їм потрібно ніколи не здаватися та йти до своїх цілей.
Ви не так хвилюєтеся за вступ в університети, у вас складеться, ви зможете.
Бажаємо, щоб ваш шлях наступний був набагато легший, і ви всі ваші проблеми, які будуть, сприймали як щось, що допоможе вам стати кращими.
Йдіть вперед і нічого не бійтеся, тому і ризикуйте. Тому що ризик – це так страшно, але це цього варто. І
це запорука успіху.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.